Єдиний засіб утримати державу у стані незалежності від будь-кого – це сільське господарство. І володій ви хоч усіма багатствами світу, якщо вам нічим харчуватися, ви залежите від інших. Торгівля створює багатство, однак сільське господарство забезпечує свободу. Власне, так свого часу описав провідну українську галузь один відомий мислитель. І з його висловлюванням важко не погодитись. Особливо сьогодні, коли сільське господарство стало захисним щитом для України, гарантом її продовольчої безпеки. Дійсно, немає меж хоробрості та наполегливості наших хліборобів, які діють за принципом «хліб і сіль для друга й брата, а для ката – грім». Попри жахіття війни, фінансову нестабільність, проблеми з логістикою, вони продовжують сіяти, вирощувати, збирати, аби годувати країну, підтримувати економіку, допомагати військовим і мирним мешканцям. Без їхньої напруженої праці складно було б наповнювати місцевий бюджет, забезпечувати роботою населення, утримувати та розвивати соціальну сферу, покращувати інфраструктуру та й загалом вирішувати значну частину проблем громади. Серед наших аграріїв активні громадські діячі, депутати, які відстоюють інтереси населення в радах різних рівнів, допомагають реалізовувати проекти, спрямовані на поліпшення медичної та освітньої галузей, розвиток культури, спорту. Вони завжди тримають руку на пульсі тенденцій і вимог часу. Тож, коли наша країна опинилася в стані війни, представники агросектору стали надійною опорою для української армії, які надають вагому та всебічну допомогу продуктами харчування, медикаментами, пальним, спецзасобами і технікою. І за все це варто подякувати нашим гідним, сильним і незламним господарникам, керівникам, трудовим колективам, фермерам, одноосібникам, всім тим, хто займається рослинництвом, тваринництвом, рибальством та іншими ремеслами агропромислового комплексу. Від імені жителів Жашківської громади, земляків, які зараз на бойових позиціях, колективу апарату виконавчого комітету, депутатів міської ради та від себе особисто вітаю всіх причетних із Днем працівника сільського господарства. Дякую за сміливість, витривалість, відданість обраній справі та надійність ділових стосунків.
Завдяки вам ми впевнені, буде хліб, буде Україна, буде й перемога. Нехай сторицею вам повертаються добрі справи, надійного берегу, мирного, світлого неба над вашими нивами, добробуту та злагоди у родинах. Добрих вам засівів, рясних сходів та щедрих ужинків. Зі святом!